На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять восьмого лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. В студії Надія Ніплюхіна вітає вас. Далі коротко про головне. Четверо сміливців-медиків із Коломиї, Заболотова та Снятина відправились на передову. Коломийським школярам влаштовують екскурсії місцевими підприємствами. На Коломийщину завітали поляки. Гості відвідали навчальні заклади району. Про це та інше детальніше. Прикарпатські медики поїхали на схід. Четверо сміливців з Коломиї, Заболотова та Снятина відправились на передову, аби там виконувати священне завдання лікарів – допомагати людям, як військовим, так і мирним жителям. У дорогу відправились новеньким реанімобілем, який придбали для військових медиків волонтери з Івано-Франківська.
В груди і одна в живіт.
Для головного лікаря Заболотівської районної лікарні Ігоря Палійчука це вже третя поїздка на схід.
Нікого не робили, тому що їде ще зі мною головний.
Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року у час відпусток на постійній роботі їздить на передову. Рятував життя військовим у Попасній, Авдіївці, Мар'їнці. Каже, у зоні бойових дій найважливіше надати пораненим невідкладну допомогу і доставити їх якнайшвидше до госпіталю. Тому зараз їдуть на передову сучасним реанімобілем, де є усе обладнання та медикаменти для надання невідкладної допомоги. Це, так би мовити, реанімаційне відділення на колесах. Його придбали івано-франківські волонтери.
Повністю укомплектований реанімобіль всім. Повністю. Зараз і медикаментами всім, і плюс ще ми зараз повертаємо Київ, там наші волонтери дають нам ще е, також гуманітарну допомогу, спальні мішки, там, що, що вони там мають, що ми роздали солдатам. Потреба в медиках там велика, тому що от я їздив у тих роках, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, по нульових блокпостах, там наших медиків взагалі немає і е, практично наші солдати там без такої первинної допомоги. По селах лікували старих, там, ну, хто потребував допомоги, так само і по, і по блокпостах солдатів. І вечором, і практично чергували, коли були хворі, поранені, то ми також їх доставляли вночі круглодобово.
Лікар-травматолог Роман Мамчур вперше їде на передову як військовий медик. Зізнається, з дому не хотіли відпускати. Дружина і троє діток, найменшому лише шість місяців. Однак відчуває, що його допомога перш за все потрібна на передовій.
Насамперед треба ж хірургічної от спеціальності. Для терапевтів, ну таке, це їх там не, не дуже так. Ну, от, от хірургічного профілю обов'язково, що треба.
Коломиянка Галина Гаращук – єдина жінка у команді медиків. Хоч і на схід їде вперше, та рятувати життя в польових умовах медсестрі з сорокадворічним професійним досвідом вже доводилось. Пані Галина у найгарячіші дні Революції Гідності виконувала клятву Гіппократа у Києві на Майдані.
Грушевського у нас стояли операційні столи, у профспілках стояли. На Майдані в грудні місяці тринадцятого року була в профспілках.
Потім почалися е, гарячі дні і кинули на Грушевського. Була на Грушевського в січні чотирнадцятого. Ну і вже профспілки спалені були, і тоді на, в ка ем де а. Лютий місяць була в ка ем де а. Надавали першу допомогу. На Грушевського у нас стояли операційні столи, у профспілках стояли операційні, я була в хірургічному кабінеті. Це обов'язок патріотизму, напевне. Як українка, як медик, я їду на схід.
Головний лікар Снятинської центральної районної лікарні Володимир Крокош теж рятував життя патріотів на Майдані. Тому, почувши, що на Сході є потреба у медиках, не вагаючись, прийняв рішення їхати.
У нас повністю укомплектована бригада, того ми в будь-яку точку можемо працювати. Машина обладнана, ми можемо доставити в будь-який госпіталь хворого. Нема проблем ніяких, то стан здоров'я дозволяє, то треба бути. Якщо не ми, то хто крім нас?
Команда лікарів їде у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені доктора Пирогова. Вони заповнили анкети, де висловили бажання поїхати на передову. А оскільки живуть і працюють у сусідніх містах, з них утворили одну медичну бригаду. Тепер медиків-добровольців відправили на ротацію. Спочатку вони прямують до Києва і вже там знатимуть, куди саме поїдуть, аби рятувати життя українським військовим та мирному населенню. Працюватимуть лікарі у зоні бойових дій щонайменше місяць. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
День відчинених дверей на виробництві. Коломийським школярам влаштовують екскурсії місцевими підприємствами, аби потенційні студенти вже зараз могли ознайомитися та чітко визначитися зі своєю професією. Учні спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника побували на підприємстві «Тенмарк». Організатор такої подорожі – Коломийський міськрайонний центр зайнятості.
Робоча сила, люди, ринок збуту.
Ринок збуту. Ринок збуту.
Наталія – менеджер з управління персоналом підприємства «Тенмарк». Вона відразу привертає увагу учнів, говорить чітко, зрозуміло і цікаво. Каже, головне – це правильно обрати професію і знати, для чого працюєш.
Я хочу вам допомогти, щоб ви зрозуміли, усвідомили і знайшли е, собі цікаві заняття на подальше ваш розвиток, на подальше ваше життя. На цьому підприємстві працюють на даний момент триста дев'яносто людей. Абсолютно різних професій, але ці професії, як казав відомий радянський письменник, да, всі важливі і всі вони виконують певну роль для того, щоб підприємство отримало результат.
Після нетривалої, але змістовної розповіді про «Тенмарк» та діяльність підприємства загалом, школярів запрошують на екскурсію виробництвом. Тут вони мають нагоду побачити весь процес виготовлення чохлів для іноземних автівок. Саме цим і займається «Тенмарк». Дітям, вочевидь, подобається, вони з цікавістю слухають та ставлять запитання.
Потрібно і цікаво. Звісно, є такі діти, яким це не цікаво, особисто навіть в моєму класі, але це потрібно, щоб дізнатися більше про професії, про те, що для цього потрібно, проведення бізнесу і так далі.
Організовує такі екскурсії Коломийський центр зайнятості. Його фахівці переконані, щоб молоді люди знайшли себе у житті, вони повинні чітко знати і розуміти, яку дорогу обирають, у якій галузі готові працювати та чого їм чекати від такої роботи.
Мета заходу – це ознайомити з робочим місцем і з реаліями трудового життя. Як в подальшому людина чи от, підліток, який здобуде для себе професію, в подальшому буде обирати для себе професію, в подальшому буде працювати. Як виглядає робоче місце, як, е, які на сьогодні існують професії, ну професій багато, який є попит на ринку праці у нас в місті Коломиї, Коломийському районі. Основне – це ознайомлення учнів зі змістом професій, які застосовуються на тому чи іншому виробництві. Щоб учню правильно обрати професію, спеціальність, в центрі зайнятості проводиться тестування, де вони мають можливість за результатами тестування обрати, яка професія для них буде підходящою в майбутньому.
Центри зайнятості завжди користуються барометром професій. Згідно з ним, найбільш популярними є професії продавців, швачок, столярів, малярів, касирів, охоронників. Здебільшого це професійно-технічні спеціальності. А от людей з вищою освітою в центрі зайнятості чимало. У надлишку на теренах Коломийщини – бухгалтерів, юристів, програмістів. Маленький Марко Корнейчук з Івано-Франківська потребує допомоги. У трирічного малюка медики діагностували гострий мієлобластичний лейкоз. Хлопчикові потрібна пересадка кісткового мозку. Таку операцію уже погодились зробити італійські медики. От тільки коштує вона сто п'ятдесят вісім тисяч євро. Для сім'ї Корнейчуків з обласного центру ця сума захмарна. Вони мешкають у гуртожитку. До того ж у батька Марка відмовили дві нирки. Чоловік на діалізі.
Якраз мав іти.
Якраз мав
Якраз мав іти в понеділок, а в п'ятницю ми попали з цим діагнозом.
Марко – серйозний хлопчик із сумними оченятами. У свої три він живе частіше у лікарняній палаті, аніж вдома. Хлопчик уже пройшов кілька курсів хіміотерапії. Зараз на нього чекає переліт до Італії.
Покажіть АТТР.
Біда прийшла у сім'ю Корнейчуків несподівано. У їхнього єдиного синочка почалась нудота та підскочила температура. Мама Юля тоді подумала, що це отруєння. Та медики озвучили свій дуже страшний діагноз – гострий мієлобластомний лейкоз.
Не був уражений спочатку кістковий мозок. Потім, після лікування, Макар прийшов, Марко пройшов три блоки сильної хімії, і після того лікарі виявили в кістковому мозку бласти, тобто його кістковий мозок заразився цими бластами.
З того часу минуло півроку. Юля з Марком тільки повернулись з обласної дитячої лікарні.
Ми все купляли, що полишали.
Людям, які там залишились, тобто шприци і так далі.
Оце от все ми купляли.
Пересадка кісткового мозку від неродинного донора – операція ризикована. В Україні таких не роблять. Та італійські медики погодились прооперувати Марка. Ціна маленького життя – сто п'ятдесят вісім тисяч євро.
Італія взялася за це, тому що вони цим займаються, це лікують. То така операція коштує сто п'ятдесят вісім тисяч євро. сімдесят тисяч євро ми вже зібрали. На даний момент вони вже знаходяться в клініці. Ми сьогодні телефонували Лоренцо, там головний лікар, він сказав, що так, дійсно, гроші прийшли на рахунок, ви можете їхати.
Тож Корнейчуки пакують валізи та їдуть на лікування, поки Марка чекає обстеження. Операцію йому зроблять тільки після того, як на рахунок клініки поступить уся сума. Її у батьків немає, живе сім'я у скромній гуртожитській кімнаті. А на додачу у них трапилась ще одна біда. У голови сімейства Артема відмовили обидві нирки.
Я йому підходжу як донор, але я на діалізі. У мене відмовили теж дві нирки. Так. Я ходжу через день на діаліз. Це от мене колять.
Допомогти сім'ї Корнейчуків може кожен. Одна невипита кава або ж некуплена дрібничка може врятувати життя цього маленького хлопчика. Усю інформацію про хід лікування дитини можна знайти у соціальній мережі Facebook на сторінці «Допомога Марку Макарчику». Номер картки Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят три вісімнадцять нуль нуль тридцять сім дев'яносто сім. Корнейчук Юлія.
Надіємося на Бога, що всякого не буде, що він це поборить, він сильний хлопчик, активний.
Угу.
Так, Макар? Так що він бореться зі своєю недугою і бореться він досить добре.
Та, він сильний.
На Коломийщину завітали поляки. Гості відвідали навчальні заклади району, цікавилися особливостями освіти в Україні. Запросили до себе на навчання наших дітей. У рамках ознайомчого візиту представники Речі Посполитої побували у Замолинецькій школі, де проходила зустріч випускників.
Нещодавно Замолинецька школа відсвяткувала столітній ювілей, але згодом з'ясувалося, що навчальний заклад має ще давнішу історію.
Але потім, після того свята, ще добре покопалися в архівних документах і виявилося, що ми набагато старші, як сто років. Наша школа існує з тисяча вісімсот тридцять шостого року. Звичайно, що корпуси, в яких ми вчимося, вони нові побудовані. Зараз на школі навчається двісті шістдесят п'ять учнів. Ми зараз не школа, ми навчально-виховний комплекс. І разом з учнями ми маємо ще вихованців. У нас є п'ятдесят вихованців у садочку і двісті шістдесят п'ять учнів у школі. Діти наші працюють, стара, будемо старатися так, щоб, ну, щоб ми займали гідне місце. Я думаю, що і зараз наші учні досить гарно себе зарекомендували. Маємо переможців і районних олімпіад, і обласних, по спорту у нас є успіхи. Сподіваємося, що будемо прагнути чогось кращого.
Щороку в останню суботу лютого Замулинецька школа збирає велику шкільну родину на зустріч випускників. Такий захід тут уже став традиційним. Присутні зустрічаються в актовій залі, дивляться святковий концерт. Завітав на урочистості у Замулинці голова Матеївецької об'єднаної територіальної громади Петро Книшук. Цей населений пункт та навчальний заклад називає одним із кращих у громаді. Каже, минулого року тут попрацювали над матеріально-технічною базою.
Тут проведено ремонт в спортзалі, поміняно всі вікна, закуплено комп'ютери, проведено ремонт у туалетах, проведено також ремонт по благоустрою біля території. І сьогодні тут зустріч поколінь. І я сюди завітав для того, щоб всіх людей, тих випускників, які навчались в цьому навчальному закладі, в першу чергу залучити їх до тих добрих справ, які ми повинні зробити у своїй громаді. Я хочу об'єднати всіх людей, і дітей, і вчителів, і батьків, і випускників різного роду поколінь для того, щоб ми нашу громаду рушили вперед.
Мали нагоду відвідати свято в Замулинцях і гості з сусідньої Речі Посполитої. Поляки приїхали на Прикарпаття з Вишкова, що під Варшавою. Це невеличке місто в східній Польщі на річці Західний Буг. Пан Дарек – представник освітнього об'єднання, що складається з дитячого садка, початкової та середньої школи, мають навіть ясла для найменших. Поляки відвідали навчальні заклади району, цікавилися особливостями освіти в Україні. На Коломийщині запропонували кільком дітям навчатися у їхній школі. Пан Дарек вперше в нашій державі і навіть не розраховував на такий прийом.
Super, no po prostu nie spodziewałem się takiego przyjęcia. Myślałem, że Six przyjrzy się kilku osobom, porozmawia, czy w ogóle byłoby zainteresowanie e, czy naszą szkołą, czy w, w ogóle odwiedzeniem naszego kraju.
Супер! Не очікував такого прийому. Думав, прийде кілька осіб дізнатися про нашу школу і наш край. Побачимо, що з того буде. Маю таку думку, що ваші люди можуть приїжджати до нас, побачити, як живуть в Польщі, які є умови, залишатися у нас або повертатися додому, чи їхати далі на захід.
Zobaczymy, co z tego będzie. Mój, mój zamysł jest taki, że żebyśmy po prostu kontaktowali się nawzajem. To znaczy Ukraina ma dużo większy potencjał taki techniczny i gospodarczy niż, niż Polska.
Можемо укладати торгові угоди. Найкращим способом зав'язування контактів якраз є торгівля та господарські стосунки.
To tylko brakuje takiego czegoś, takiego kopa, co Polska dostała w momencie stowarzyszenia się z, z Unią Europejską.
Україна має значно більший господарський потенціал, аніж Польща. Вам бракує чогось такого, якогось поштовху, який Польща отримала при вступі у Європейський Союз.
Chodzi o, o takie sprawy, czego tutaj brakuje, o sprawę komunikacji, a więc jakości dróg, sieci dróg i organizacji.
Йдеться про брак організацій та комунікацій. Так приглядаюся і пригадую, що у вас зараз так само, як було в Польщі у дев'яностих.
Czyli tak jak przyglądam się i swoją pamięcią sięgam, u was jest identycznie jak u nas w latach dziewięćdziesiątych.
Після концерту випускники відвідали рідні класи, де провели безтурботні шкільні роки. Разом зі своїми вчителями згадували шкільне життя і розповідали про власні успіхи. Галина Досин, Андрій Гаращук із Замулинців Коломийського району.
У Сопові провели волейбольний турнір. Спортивний захід присвятили пам'яті вчителя, почесного громадянина Сопова Петра Грабця. Минулоріч у вісімдесятишестирічному віці його не стало, але односельці продовжують добрі справи, започатковані шанованим земляком.
Петро Петрович Грабець у Сопівській школі працював майже чотири десятиліття. Розпочинав з учителя фізкультури та військової підготовки. Багато зусиль доклав для обладнання місцевого стадіону і тиру, де підготував майстрів спорту з кульової стрільби. Так само завдяки його тренуванням у Сопові виросло не одне покоління волейболістів. Розвивав у населеному пункті біатлон, лижний спорт, футбол, шахи. Односельці та колеги кажуть, саме через непосидючий характер та лідерські якості Петро Грабець зумів прищепити сопівчанам таку любов до спорту, що й дотепер сільські команди успішно виступають на районних змаганнях і турнірах.
Сопову дуже повезло, у нас був Грабець Петро Петрович. Це людина, яка самовіддана, патріот, яка робила свято для нас. От я пробуджуюся рано і думаю, боже, яке свято сьогодні має бути, що то має бути? А, урок фізкультури Петро Петрович веде. Все своє життя він працював над нами, ми всі стали спортсменами, і наше покоління згадує з найкращ, найкращими споминами про Петра Петровича. В лютому в нього мав би бути день народження, присвячений цьому дню народження і початку спартакіади серед членів профспілки району цей турнір якраз. Дуже гарно, що дуже багато людей приїхало, команди дружно, всі знали, всі шанують пам'ять про Петра Петровича.
Щороку у лютому Петро Грабець організовував волейбольні турніри і присвячував їх жінкам-героїням. Добру традицію свого наставника тут вирішили підтримувати й надалі. Тепер спортивний захід приурочили його світлій пам'яті.
І по сьогоднішній день ми його любимо, шануємо, пам'ятаємо. До останніх днів свого життя він жив школою. Жодного заходу не відбувалося у школі без його участі. Він не тільки допомагав нам, він приходив, він організовував, він ініціював. Дякуючи і такій людині, ми сьогодні маємо прекрасний спортивний зал у школі. У школі виховалося не одне покоління на патріотизмі, на ініціативі і наполегливості, і на таких лідерських якостях учителя фізичного виховання Петра Петровича Грабця. П'ять майстрів спорту має Сопів, і це завдяки такому вчителю. Також багато є спортсменів і сильні завжди команда Сопівська представляє і на районному, і на обласному рівні.
Я з ним працював, працюючи ще головою сільської ради, він працював секретарем сільської ради. Він надзвичайно велику увагу приділяв соціально-економічному розвитку села. Це надзвичайно людина, великий патріот не тільки села, але й всієї України.
Ним було зорганізовано і побудовано всі пам'ятники в селі Сопів, це і воїнам УПА, це в центрі комплекс Героїв України.
Участь у волейбольному турнірі взяли сім команд. Перемогу здобули волейболісти Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук нагородив учасників та переможців грамотами, грошовими преміями і кубками.
На Коломийщині відновлюють руханку, яку ще сотню років тому започаткував син Івана Франка Петро. Це трихвилинна гімнастика, специфічний танець, який діти виконують під музику. Управи добре впливають на організм та зміцнюють імунітет. Її свого часу навіть робили вояки УПА. Підручник із франкової руханки віднайшов і нині намагається відродити коломиянин Василь Козак. Про особливості шведської руханки він розкаже у програмі «Про все, крім політики» цієї середи, першого березня о двадцятій годині. Телефон прямого ефіру тридцять вісім три нуль. І у четвер на телеканалі ен те ка також відбудеться прямий ефір. Гість студії голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Телефон для запитань незмінний тридцять вісім три нуль. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.